Добрий день, діти! Сьогодні на занятті я хочу розповісти вам про спорт та Олімпійські ігри. Усі ми знаємо, що рух – це життя і що дуже корисно для здоров'я займатися зарядкою та фізкультурою. Адже не дарма кажуть, що у здоровому тілі здоровий дух. Бо якщо людина здорова, то й світу радість, і ніщо не зможе її зупинити у досягненні своєї мети. А щоб бути здоровим, потрібно любити спорт і займатися фізичними вправами. Фізкультурою може займатися кожен, а ось спортом займаються лише сильніші, міцніші і витриваліші. Регулярні заняття спортом впливають не тільки на нашу фігуру і здоров'я, але і на характер. Спорт допомагає людині швидше орієнтуватися у складних ситуаціях, ухвалювати правильні рішення, досягати своєї мети. Постійна робота над собою і щоденне напруження фізичне допомагає спортсменові бути переможцем по життю. Як же стати спортсменом? Потрібно любити фізкультуру, кожного ранку виконувати зарядку, зміцнювати свої м'язи та загартовуватись. Самі найкращі, найвитриваліші, спритніші спортсмени беруть участь у Олімпійських іграх. Олімпійські ігри – це спортивні змагання, які проходять між спортсменами багатьох країн світу один раз на чотири роки. Вони бувають літніми і зимовими. Історія Олімпійських ігор дуже давня. Батьківщиною Олімпійських ігор є стародавня Греція. Тоді такі змагання проводилися у місті Олімпія. Від того й походить назва Олімпійські ігри. У Олімпіади є свої символи. Перший – це Олімпійський вогонь. Його запалюють в перший день Олімпійських ігор, і горить цей вогонь протягом усього часу проведення змагань. Другим символом Олімпіади є девіз «Вище, швидше, сильніше». Вище, швидше, сильніше. Повторіть. Вище, швидше, сильніше.
Третій символ – це прапор. На ньому намальовано п'ять різних кіл. Вони символізують п'ять континентів на нашій кулі. Блакитний – це Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Австралія. Кожен із вас залюбки займається якимось видом спорту. Хтось полюбляє танці, хтось грати в футбол, хтось в теніс. А можливо, у майбутньому із кожного із вас виросте неабиякий спортсмен. Тому дуже важливо займатися фізичними вправами. Займайтеся спортом і будьте здорові! На все добре, діти, до побачення!